Два ударило. Один вот в это здание, а другой в другое здание ударило. Два, походу.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! Новий рекорд. Дрон від ГУР атакував об'єкт на території Російської Федерації, друзі, на відстані тисяча вісімсот кілометрів. Додам, що все це на фоні відсутності яєць у наших західних партнерах, які, на жаль, не можуть дозволити Україні бити іноземною зброєю по території Російської Федерації. Хоча це могло би дуже і дуже допомогти. Наприклад, ситуації навколо Харкова, де ми не маємо можливості знешкодити їхній бруд, цей озброєний, аби він не вбивав наших людей. Також говоримо про це і не тільки просто зараз в нашому випуску. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Спочатку кілька слів, друзі, про приємне. Зараз на ваших екранах карта, аби ви змогли уявити, наскільки далеко безпілотник ГУР атакував радіолокаційну станцію дальнього виявлення цілей під назвою «Воронеж-М», яка розташована в місті Орськ Оренбурзької області. Це сталося в неділю, двадцять шостого травня. Ця станція входить до системи попередження про пуски ядерних ракет противника, працює у метровому діапазоні хвиль і має дальність виявлення цілей до шести тисяч кілометрів. Вартість однієї такої установки, на секундочку, більше ніж шістнадцять цілих вісім десятих мільйони доларів. Радіо Свобода показала матеріали із наслідками удару безпілотників ГУР по російській Р Л С за тисячу вісімсот кілометрів. Якість фото не дозволяє оцінити ступінь можливого ураження. Але гляньте. У суботу Росія вчергове жорстоко обстріляла Харків, влучивши в гіпермаркет «Епіцентр». На даний момент відомо про шістнадцять загиблих українців і понад сорок людей поранені. Багато світових лідерів, друзі, висловили співчуття у зв'язку із цією атакою і засудили російський терор, але тим часом і досі не дозволяють Збройним силам України використовувати західну зброю, аби захистити себе, уражаючи об'єкти на території Росії. Зеленський наголосив на важливості, далі цитата, достатньої рішучості для превентивного захисту від російських терористів.
Ми бачимо кожну точку концентрації російських військ, знаємо всі райони запуску російських ракет та бойових літаків. Знищити цю терористичну силу, а отже врятувати тисячі життів і гарантовано зупинити розширення війни – це суто політичне рішення.
Рішення, яке потрібно ухвалити.
До цього стало відомо, що тринадцять членів Конгресу С Ш А закликали дозволити українській армії використовувати американську зброю для ударів по території Росії. Лист до голови Пентагону підписали і демократи, і республіканці. двадцятого травня глава Пентагону, а це Ллойд Остін, на прес-конференції за підсумками засідання контактної групи із питань оборони для України висловив очікування, що наша держава не буде застосовувати американську зброю за межами своєї країни. Натомість базу, на мою думку, видав генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він сказав, що союзникам НАТО варто би переглянути свою політику, яка не дозволяє Україні використовувати їхню зброю для ударів по території Російської Федерації.
I think what we see now uh, demonstrates the need to reconsider those uh, restrictions, not least because we have fighting going on along the uh, border between Russia and, uh, and Ukraine, especially in the Kharkiv region, where the front line and the borderline is more or less the same. And then, of course, if you deny Ukraine the right to hit military targets uh, on uh, uh, Russian territory, then uh, uh, you make it very hard for them to uphold the right for self-defense.
Та його слова знайшли відгук не у всіх союзників. Будете навіть зараз здивовані. У відповідь проти застосування західної зброї для ударів по Росії виступили, зокрема, прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні. Канцлер Німеччини Олаф Шольц також, друзі, заявив, що наразі не бачить підстав для розширення зони застосування західних озброєнь у війни проти України з боку Російської Федерації. Це, мовляв, далі цитата, бажання Берліна запобігти війні між Росією і НАТО. Так, так, друзі, вони продовжують сцяти, що Росія нападе раптом на країни НАТО. Є серед західних лідерів і е, менші боягузи. Приміром, Швеція дозволяє силам оборони України використовувати надане озброєння для ударів по території Росії. Про це в інтерв'ю виданню Халленсбостен заявив шведський міністр оборони Поль Йонсен. Респектуємо. Цитата з його, друзі, спічу: «Україна має право захищати себе за допомогою військових дій, спрямованих проти території супротивника». Показують приклад європейським боягузам, як завжди, і наші справжні друзі-литовці. Міністр закордонних справ Литви заявив, що у питанні підтримки України західним країнам слід позбутися страху, який вони мають перед Російською Федерацією і Путіним. Такий страх, на його думку, виглядає навпаки як запрошення Росії бити ще глибше і ще потужніше, бо безкарність, як ви знаєте, вбиває. І зовсім не винуватців, а навпаки. Побоювання, що країни Балтії можуть стати наступними після України, не безпідставні. А німецьке видання Der Spiegel стверджує, що представники Польщі і країн Балтії Попередили Берлін, якщо росіянам вдасться прорватися на фронті, вони введуть свої війська на територію України. За інформацією видання, на конференції з питань зовнішньої політики та політики безпеки німецьким урядовцям про наслідки неефективної політики Шольца щодо України дорікнули. Йдеться про відмову надавати українській армії далекобійну зброю, нестачу боєприпасів і техніки та заборону З С У завдавати ударів по території Росії. Все це було засуджене країнами Балтії. У Der Spiegel зауважили, що ті політики, які намагаються обмежити дії України у війні, яку спричинила Російська Федерація, роблять те, що вона просто виведеться із-під контролю. Ну а поки західні політики і досі думають і бояться Російську Федерацію, ситуація на фронті стає, м'яко кажучи, друзі, напруженішою. Російська армія може почати наступ в бік Богодухова і Золочева, це все Харківська область, або населених пунктів вздовж Сумської траси із Білгородської області. Про це повідомляє Інститут вивчення війни з огляду на кількість техніки і війська, яка там накопичується. Нагадаю, друзі, що на даний момент нове угруповання окупантів невстановленого розміру перебуває за дев'яносто кілометрів на захід від Харкова. Друзі, як ви думаєте, що має статися у війні Росії проти України, аби нарешті західні політики взяли докупи всі свої сили, рішучість і дозволили нам бити по території Росії для захисту своєї території? Напишіть у коментарях. Дякую вам за довіру. Шлю обійми, сердечки всім тим, хто підписаний на наш канал і слідкує за всім, що ми робимо. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Тут ми щодня говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Там є банка Монобанку, є е, Patreon і є також BuyMeACoffee. Приєднуйтесь і допомагайте вільній журналістиці. До зустрічі, друзі! Слава Україні!